Вітаю в нашій програмі, професор Лукас. Дякую за запрошення. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Владимиром Путіним. Як можете оцінити основні результати цих телефонних перемовин президента США Дональда Трампа? Владимир як на мене, після цієї телефонної розмови між Путіним і Трампом мало що змінилося. Чому я так вважаю? Російський диктатор Владимир Путін одразу після розмови повторив свої вимоги щодо капітуляції України. він зробив дві речі. По перше, він відкинув можливість будь-якого припинення вогню. Кремль зазначив, що, начебто, всі домовленості мають бути узгоджені з Україною. Так вони обґрунтували необхідність продовження цих нескінченних перемовин. по друге, він використав цю фразу, яку пропагандистська машина Кремля вже неодноразово повторяла. А саме щодо вирішення так званих першопричин конфлікту Це вимога Росії щодо захоплення чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської також йдеться про забезпечення нейтралітету та демілітаризації України. обмеження зовнішнього суверенітету, і звичайно, зняття санкцій з Росії отже, ось такі вимоги висунув Путін після розмови з Трампом. нічого не змінилося. Я не розумію, чому Трамп назвав цю розмову чудовою і з радістю анонсував початок переговорів. За результатами цієї розмови Путін отримав все, чого хотів. Він не хотів припинення вогню. Він не хотів накладення додаткових санкцій проти Росії. він все це отримав. він також не хоче, щоб США були залучені до запровадження нових санкцій або до надання гарантій безпеки України. його мрія збулася. водночас зараз багато що буде залежати саме від дій Європи. йдеться про те. Як Україна та Європа відреагують на Трампа? Європа мусить продовжувати надавати Україні фінансову допомогу та зброю, аби допомагати силам оборони стримувати окупантів. Крім цього, Європа сподівається на те, що деякі члени команди Трампа таки зможуть почати серйозну розмову із Путіним з позиції сили. Такі люди в адміністрації Трампа точно є. європа прагне з ними співпрацювати, аби США почали реально підтримувати Україну. Чи не вважаєте ви, що Володимир Путін просто вдало маніпулює Дональдом Трампом? І чому команда Трампа не говорить йому про це? Про те, що російський диктатор Путін ним маніпулює, і грає з ним в ігри та затягує переговори про припинення війни. Звісно, Путін знову обіграв Дональда Трампа. всі це і так добре розуміють. Дональда Трампа так само обіграли країни перської затоки кілька днів тому. проблема полягає в тому, що оточення Трампа боїться говорити йому правду хто може зайти в кабінет президента США і сказати йому, Путін вас обіграв. В такому випадку Трамп розізлиться та звільнить цю людину. таке вже було під час першого президентського терміну. тоді Дональд Трамп звільнив міністра оборони та державного секретаря. До речі, кілька тижнів тому він звільнив радника з питань національної безпеки Майка Волца. Водночас в адміністрації Трампа досі є серйозні політики, такі як Марко Рубіо та Кіт Келок комунікує з Європою та Україною. США продовжують військову допомогу Україні та навіть затверджували нові пакети допомоги на 50 мільйонів доларів. Йдеться про боєприпаси, запасні частини для винищувачів F-16 тощо а от угода щодо корисних копалин має символічне значення, оскільки вона підтримує зв'язки України зі США Крім цього, неможливо видобувати корисні купалини, які контролює Росія. Отже, ще не все втрачено the situation Звісно, ми всі хотіли би бачити такого президента США, який дійсно може протистояти Путіну. разом з тим слід підтримувати контакти з адміністрацією Трампа та далі намагатися перетягнути Трампа на бік України. при цьому Європа намагається посилити власну підтримку України, зокрема військову та економічну підтримку чи вважаєте ви, що Трамп може протистояти Володимиру Путіну? Чи може Трамп розніватися на російського Путін диктатора та запровадити жорсткіші санкції проти російської економіки? за результатами телефонних перемовин Трамп та Путін заявили, що розпочинається новий раунд перемовин щодо війни в Україні. Однак вже відбувся такий раунд перемовин в Стамбулі. Тоді російська делегація висувала нереалістичні умови для завершення війни в Україні, і чому помічники Трампа не скажуть йому, пане президенте, Путін просто грає з вами в ці політичні ігри, але реально не хоче завершувати цю війну? Дональд Трамп може розізлитися на Владіміра Путіна під кінець квітня. Ми всі думали, що США повністю покинуть Україну Опісля Путін прорахувався, адже його черговий ракетний удар вбив 12 людей та поранив 90 українців. Тоді Дональд Трамп засудив цю атаку у соціальних мережах. Зокрема, написав «Владіміре, зупинись а після Трамп зустрівся із Зеленським у Ватикані, і Зеленський нарешті сказав Трампу Росіяни насправді не зацікавлені у припиненні вогню. Путін був у складному становищі після цих перемовин. водночас сьогодні диктатору вдалося відновити деякі свої позиції. Все завдяки телефонній розмові із Трампом зараз ми знову очікуємо того, що США можуть покинути Україну. Як на мене, в лютому Путін зазнав серйозної поразки. Тоді Кремль міг укласти угоду щодо України без будь-якої участі у цьому європейці. Разом з тим, Кремль переоцінив свої можливості. тоді Путін міг погодитися на утримання всіх окупованих територій, але він захотів більшого. Кремль захотів отримати всі чотири області в повному. Обсязі навіть ті території, які росіяни не контролюють, тоді вони висунули свої максималістські умови і таким чином втратили можливість досягти угоди напряму зі США без врахування голосу України та Європи. Тепер все по іншому. адже Європа та Україна активно беруть участь у дипломатичному процесі. Цікаво, що Трамп дуже хоче, щоб Путін його любив та ним захоплювався. Однак Дональд Трамп лише одна людина в цій адміністрації Росія це не зрозуміла. Ба більше в Конгресі є багато республіканців, які не хочуть бути союзниками Кремля. А вони готові ввести жорсткіші санкції проти Москви. Цю групу очолює сенатор Грем, який є близьким другом Трампа. Крім цього, ЄС вже запровадив нові санкції проти Росії відразу після розмови Трампа із Путіним. Отже, ЄС та Велика Британія будуть ще сильніше тиснути на Росію незалежно від того, чи продовжуватиме Дональд Трамп розмовляти з Путіним по телефону. Сосукава обговорімо також зустріч президента України Володимира Зеленського із віце-президентом США Джей Ді Венсом у Римі. Ця зустріч відбулася вперше після великої суперечки в Білому домі в лютому цього року. Як можете оцінити результати цієї зустрічі Володимира Зеленського із Джей Ді Венсом, і які шанси на те, що Венс таки стане на бік України та буде переконувати Трампа в тому, що слід продовжувати допомогу? допомогу Україні та посилювати тиск на Росію Я думаю, що це частина цієї ширшої стратегії України 28 лютого Джей Дівенс влаштував справжній скандал та суперечку із президентом України. Тоді українську делегацію вигнали з Білого Дому без підписання угоди щодо корисних копалин. таким чином команда Трампа хотіла примусити президента Зеленського до поступок в час переговорів між США та Росією. Разом з тим трампісти зазнали провалом Адже в адміністрації були й інші люди, які продовжували комунікувати з Європою та Києвом. Водночас тепер Дже Ді Венс трішки краще себе поводить та обмежує себе в тому, що він публічно говорить. Йому доводиться поводитися більш дипломатично у відносинах з католицькою церквою, з папою римським левом XIV, який раніше його критикував це звісно інша історія. Тепер Джеді Венсу доводиться поводитися більш дипломатично із зеленським та європейцями. Венс досі вважає, що Європа повинна сама піклуватися про свою оборону, але вже принаймні не атакує публічно ЄС. Та не закликає до капітуляції України Чому Венс так змінив свою поведінку? він просто хоче стати президентом США у 2028 році. Венс переоцінив свої можливості, адже в республіканській партії є багато людей, які не хочуть бути союзниками Путіна. саме тому Венс змінив свою риторику. Це велика можливість для українців та європейців. Слід перетягнути Венса на бік України. Очевидно, що він не може стати великим союзником, але може, хоча б не шкодити Україні та не погіршувати відносини з ЄС ви щойно зазначили, що російський диктатор Владімир Путін втратив можливість укласти угоду зі сполученими штатами у лютому цього року? на вашу думку, яким чином диктатор Путін втратив цю можливість укладання прямої угоди зі сполученими штатами Америки, і чи можете більше розповісти про цю втрачену можливість Кремля на перемовинах з Трампом? Я впевнений в тому, що ваші глядачі в Україні знають більше ніж багато хто з нас в Європі загалом. Зокрема, про те, чому Путін втратив шанс підкорити вашу державу. Путін хоче мати певну політичну спадщину. Він хоче зробити Україну частиною так званої великої Росії. Путін це детально описав у своїй великій статті в липні 2021 року. Путін прагне анексії щонайменше чотирьох областей України та Криму. Він хоче повалити уряд Зеленського, та досі прагне встановити власний маріонетковий уряд, який підтримував би Москву. він хоче, щоб Україна була економічно обмежена, а Росія економічно вільною. Він хоче всього цього. Він не хоче зупинятися, а прагне отримати все це. а от у лютому сполучені штати не були готові підтримати все це, і Путін зробив вибір. Він вирішив продовжувати війну, а не досягти угоди зі США. Як на мене, він неправильно оцінив ситуацію. Сполучені штати це не лише Дональд Трамп. Є й інші політики Є інші групи, які мають різні думки щодо цього російського вторгнення. Ба більше. він відкрив вікно можливостей для України та Європи. Тепер європейські союзники мають змогу проявляти дипломатичну ініціативу. До речі, це неправильно оцінюють американські медіа. Йдеться про тридцятиденну пропозицію про припинення вогню. Чому Путін не погоджується на це? Американське видання Bloomberg написало про це статтю. А вони поспілкувалися із джерелами, які близькі до Кремля та Путіна. Отже, за даними цього агентства, Путін не оголосить про припинення вогню, бо вважає, що до кінця 2025 року Росія може захопити військовим шляхом усі ці чотири регіони України. Як на мене, це дуже нереалістично, але Путін в це вірить. Я не думаю, що російські військові зможуть захопити всі чотири ці регіони, навіть за умови виходу США з переговорного процесу. Проблема полягає в тому, що Путін все ще вірить, що може підкорити Україну. саме тому він не збирається припиняти вогонь, але внаслідок цього він втратив можливість досягти угоди в лютому. Путін зараз дуже ризикує. питання в тому, чи програє він цю ризиковану гру. Все залежить від України та її європейських союзників. Чи не вважаєте ви, що Володимир Путін надто переоцінює можливості своєї армії? Адже він досі вірить, що зможе прорвати українські оборонні лінії та захопити чотири українські області до кінця цього року? За даними Bloomberg? чому в нього такі нереалістичні цілі? так я думаю, що Путін переоцінює свої можливості. Він грає в покер. Коли ви граєте в покер. Ви можете просто продовжувати гру або підвищувати ставку. Ось Путін це і робить. Він весь час підвищує свої ставки. путін прагне отримати все, чого він хоче, підвищуючи ставки. Разом з тим, Росія справді має економічні обмеження щодо того, наскільки далеко воно може просуватися у військових операціях. Темпи її економічного зростання сповільнюються. Її облікові ставки зростають. Рівень інфляції зростає. Країна страждає через зниження цін на нафту та вплив санкцій. Я думаю, що жорсткіші санкції матимуть ефект, навіть якщо лише Європа їх запровадить. Путін знає, що йому потрібно завершити цю війну до кінця року, адже потім ситуація лише погіршиться. Саме тому диктатор збирається грати так жорстко. В нього просто немає часу. Він мусить завершити почати до кінця року, бо потім буде надто складно вести цю війну. Путін прагне використати Трампа для досягнення своїх цілей. Він називає його своїм хлопцем. Путін думає, що Трамп став повністю його людиною. Європа має об'єднатися та посилити підтримку України, адже Путін блефує та підвищує ставки. він насправді дуже ризикує, і ми всі мусимо його перемогти. Ви зазначили про готовність Путіна продовжувати цю війну принаймні до кінця цього року. Однак, під час перемовин у Стамбулі, так званий Володимир Мединський погрожував Україні війною, яка тривала би ще надто багато років. Зокрема, нагадав про війну між Швецією та Російською імперією, яка тривала 21 рік. Він погрожує Україні вічною війною. Чи вважаєте ви, що Росія всерйоз готова продовжувати цю війну ще деякий час, багато років? Чи це просто черговий блеф з боку представників російської делегації? Так, це свідчить про те, що Росія збирається продовжувати війну? РФ не збирається припиняти вогонь. Будьмо відвертими. Росія це хуліган, який прагне досягти свого. Він каже: здавайся, бо я тебе поб'ю. Я знову тебе вдарю. Здавайся, я знову тебе вдарю. саме такі погрози робив Мединський. Він натякав на те, що Росіяни готові вести вічну війну. Мединський згадував про північну війну. по перше, як фахівець у галузі історії можу сказати, що Росія після завершення північної війни не була в хорошому стані у 18 столітті. Леспоткаполстейменсенріалті да фостовол е за студенгістрі Росія зазнала великих втрат у вісімнадцятому столітті, та відстала у розвитку від інших частин Європи через те, скільки вона витратила на цю війну. по друге Україна багато чим пожертвувала у цій війні. Разом з тим українці готові чинити опір та продовжувати боротьбу, не зважаючи ні на що Звісно, сподіваюся, що цього не доведеться робити дуже довго. але росіяни мають це розуміти. Якщо мединський Дмитро Мєдвєдєв, колишній президент, та й сам Путін, будуть бити себе в груди і поводитися як хулігани, то гадаю, більшість українців і надалі будуть чинити такий ж опір. Меденському не потрібно очікувати чогось іншого. Я не очікую нічого іншого від Путіна. Мушу додати ще одну тезу. Якби Україна була готова здатися, вона точно не била би по території Росії. це свідчить про те, що ЗСУ готові чинити опір ворогу скільки часу, скільки буде потрібно. А як довго Трамп планує вести ці перемовини з російським диктатором Володимиром Путіним? Це може тривати нескінченно. Кремль місяцями чекав на прихід Трампа до влади. До речі, Трамп насправді брехав, що Путін йому телефонував минулого року. у листопаді минулого року Трамп брехав, що Путін телефонував йому, бо він дуже хотів, щоб Путін насправді йому зателефонував. Кремль зателефонував Трампу не тому, що хотів, а тому, що був змушений це зробити, адже не хотів 30-денного припинення вогню. Люди критикували Путіна за те, що він не поїхав на переговори до Стамбула та відправив мединського. Саме тому Кремль організував цей прямий телефонний дзвінок. Тепер у Кремля є ще одна остання карта, а саме, особиста зустріч із Трампом. Я маю на увазі, що саме цього Трамп насправді хоче, бо він хоче сфотографуватися з Путіним чи то у Вашингтоні, чи то в Москві. Коли Кремль розіграє цю карту. Ймовірно, коли виникнуть проблеми: чи то через місяць, чи <рес> то через два місяці, чи то через три місяці. можу сказати відверто: зустріч Трампа із Путіним нічого не змінить. Війна таким чином не закінчиться. Росія продовжуватиме запускати ракети та дрони аби спробувати зламати опір України. Минулої ночі було випущено ще близько 138 дронів по Україні, і вони продовжують це робити. Україні потрібна протиповітряна оборона, але українці точно не здадуться. Росія продовжуватиме атакувати в Донецьку, і вона може досягти незначного прогресу. Але я не думаю, що вона прорветься до Запоріжжя. Росія не виграє цю війну в найближчі кілька місяців. Росія навпаки зіткнеться з посиленням санкцій. Тож, рано чи пізно Путіну доведеться прийняти рішення щодо того, коли він зустрінеться з Дональдом Трампом, віч навіч аби використати Трампа щоб підірвати позиції Європи та України. разом з тим, ми надто багато говоримо про те, що Дональд Трамп це зброя Володимира Путіна. я думаю, що ця можливість втрачена, бо гадаю, у Вашингтоні є й інші люди. Які не хочуть бути союзниками росіян, Україна та Європа мусять працювати в цьому напрямку більш інтенсивно. Дякую вам, професор Лукас, за ваш час та підтримку України. Слава Україні. Слава Україні! героям слава дуже!